Я захоплююся машинами, і ми були на гонках. І це були мої перші гонки в житті, і це просто вони мені дуже сильно запам'яталися на все моє життя.
чотирнадцятирічна Єлизавета Бойко родом із Херсона. До Тернополя сім'я дівчини приїхала рік тому в пошуку безпечного прихистку. Тут вона проживає з мамою та молодшим братом. Батько дівчини, захисник України, на жаль, загинув у бою в листопаді минулого року. Днями Ліза повернулася з тритижневої мандрівки зі Штатів. Поїздку в рамках благодійного проєкту «Єднаємось навколо дітей України» організували для синів та доньок загиблих та зниклих безвісти захисників.
В С Ш А я їздила в перший раз. Для мене це був дуже гарний досвід. Я побачила іншу країну, інший менталітет. Ми їздили на океан. Познайомили, я дуже познайомилась з багатьма людьми, якими е, надіюся, що буду продовжувати спілкування.
Я коли побачила ці відео, фото, мене переповнювали емоції, то я навіть не уявляю, як вона там раділа і все. Це була дійсно її мрія.
Окрім Єлизавети, у мандрівці побували ще тринадцять дітей загиблих та зниклих безвісти захисників з нашого краю. Упродовж трьох тижнів їх приймали родини у місті Єфрат, штат Пенсильванія. Здебільшого це сім'ї українських емігрантів, які вже роками проживають за кордоном.
Вони відкрили свої сім'ї для того, щоб прийняти на цих три тижні дітей. Діти проживали повністю весь час з сім'ями, познайомилися, скажімо, з таким трошки іншою родиною, іншим менталітетом американським. Там були батьки, мама, тато, братики, сестрички.
У мене родина була українці. Ем, було в родині чоловік, жінка, троє дітей. То ми також побували на океані, е, були на американських горках. Ну, дуже круто провела час.
Батьки кажуть, за дітей у поїздці не хвилювалися, адже з першого дня відчули турботу та опіку з боку родини з-за кордону. У соцмережах навіть створили спільну групу, де члени сім'ї зі Штатів ділилися своїми фото та враженнями проведеного часу разом.
І настільки гарно вони насправді підготовилися до їхнього приїзду, настільки все було сплановано, і от таке от домашня опіка, так ніби вона попала в сім'ю, яку ми знаємо. Ну, дуже гарне спілкування, там не було якоїсь потреби постійно телефонувати, турбуватися, просто кожна смс-ка, кожен якийсь такий при можливості її дзвінок, ну, дитина щаслива і, відповідно, мама тут спокійна.
Крім того, діти мали спільні поїздки у Вашингтон, прогулянки й екскурсії визначними місцями та різноманітні заходи. Зі своїми американськими родинами, кажуть, спілкуються й досі. І вже планують після перемоги зустрітися разом у вільній та мирній Україні.